Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина шоста. Я споживала її тільки задля білка. Після тієї судоми бажання їсти зникає. У перші дні голодувань мене трохи теліпає, і я ослаблена. На третій-четвертий день приємна свобода, жвавість думок, легкість рухів. Чи могло би мене вбити погане випорожнення, розсадити кишки і дістатись до черевини? Іноді мені здається, що кал перемішується з кров'ю. З червоної вона стає брудною і від мене відгонить смородом. Химера, звичайно. Цілий день мене тримали на роботі в облозі. Звідкіля ти дізналась, що цей кінь виграє? Ти маєш своїх людей на служивців? Скажи, на що поставити? Біля столика така штовханина, що дихати нічим. Ми з Мішкою вийшли в коридор. По старій дружбі скажи, в чому справа? Пригорнув він мене. Іноді до мене приходить така певність, сказала я щиро, ну, бо як інакше це описати. Тоді я знаю речі, про які не маю жодного поняття. То ти медіум? Ти записалась в секту і тебе виснажують голодом, щоб досягти кращих результатів? Я зовсім не виснажена голодом, я дбаю про дієту. Це ти належиш до секти рекламників. Я випручалась з його обіймів і повернулась до приймальні. Увечері, виходячи з роботи, я зайшла до Мішиної кімнати. Він сидів над проектом пропозиції для клієнта. Мішко, гаси світло і йди додому, поспи. Твоя робота даремна. Той чолов'яга збанкрутує, я сказала щиру правду. Принаймні так мені видавалося. Правдомовство дає спокійну певність. Це обов'язок чесних людей. М? Не повірив Мішка. <coughs> Шефиня повернулась з відпустки. Я була першою, хто трапився їй під руку. Відчинились двері ліфта, і вийшла вона, напахчена, огрядна. Вона аж відсахнулась, побачивши мене. За цей місяць я змінилась, хоча й не настільки, як хотілося б, але ближче до ідеалу. Мене викликали до неї після полудня. У кімнаті вже сидів Мішка. Шефиня запропонувала, щоб відзавтра я перейшла до внутрішньої приймальні, в кімнату всередині офісу. Я прийматиму винятково важливих гостей. Іншими словами, підвищення. Я погодилась, замовила таксі, щоб поїхати додому. Люди в автобусах гапляться на мене. Ввечері зателефонував Мішка. Він питав, як я себе почуваю. Його цікавили мої передчуття щодо його акцій на біржі. Продати, докупити. Я не мала жодних передчуттів. Він сердився, що я не хочу йому допомогти. На моє прохання тебе не вигнали з роботи, вихвалявся він. Казав, що шефиня хотіла мене негайно звільнити. Приймальня – візитна картка фірми. Схоже, мій вигляд відлякує клієнтів.
Занадто худа, я дивлюсь в дзеркало і бачу дві пики замість виступаючих вилиць. Ревнива баба, нічого дивного, поруч із моєю фігурою вона виглядає, наче тюлень. Мені стало погано. Я не прийматиму жодних ліків, вітамінів, іншого свинства. Перейду на природну терапію. Покращуватиму собі настрій, ковтаючи власні <clears throat> гормони. Коли мені дуже весело, плюю в пляшечку, зберігаю її в морозильнику. Під час депресії розводжу слину водою і ковтаю, допомагає відразу. У слині міститься серотонін, природний ейфоризуючий засіб. Слина поживна, ложечки з цукром вистачає на цілий день. Я важу сорок кілограмів. Що більше я худну, то краще себе почуваю. Мене охоплює хвиля щастя. У голові зблискує світло, я бачу кольорові тривимірні образи, світ зникає. На роботі я маю власну кімнату, наприкінці коридора, тиху, затишну. До неї прилягає мій персональний туалет. Щодня в резервуарі міняють літри французької мінеральної води. Шефиня приходить перед полуднем. Ми говоримо, що вона підсовує мені газети. Ми говоримо, вона підсовує мені газети і просить сказати свою думку. Я малюю біля біржових показників стрілки вниз або вгору. Це так просто. На вибір три можливості – госса, бесса, маразм. Іноді газетні фото рухаються, і я бачу, що трапиться далі. Генерал, потискуючи президентові руку, готує на нього замах. Усміхнений міністр вистрибне з вікна. Якщо мені нічого не спадає на думку, я вслухаюсь в слова. Робітники пробивали стіну в сусідньому бюро. Сипався тиньк. Власне, так бринять слова, наче збираються відпасти. Тиньк-тиньк. Я полюбляю сидіти в туалеті й мочитись, вслухатись у струмінь, висоту звуку, настроювати його на відголоси газів. Симфонія тіла. Я вигадала інтимну колекцію, помочилася в формочки для льоду, поклавши туди пір'їну, соломину, паличку, муху, заморозила і отримала бурштин із вкрапленими формами життя, крихтами минулого. Я зосталась в бюро майже до четвертої ранку. Копірайтери попросили допомогти. Завтра вони здають проекти. Мішка запропонував мені ночувати в кабінеті. Сюди привезуть ліжко, шафу, зроблять дзеркало на цілу стіну. У сусідній кімнаті ремонт закінчений. Там встановили ванну і невелике джакузі. Я не платитиму за квартиру, заощаджу триста доларів на місяць, куплю більший телевізор і косметику нового покоління з шишковидної залози плоду вівці. І я миттю погодилась. Зателефонувала Еля, просила порадити їй, чи брати кредит на авто та інтер'єр для помешкання. Чи отримає її чоловік роботу на великих американсько-польських зйомках про життя Пуласького. Так, так, знаю, ви купили будинок, він знищить усе задля одного предмета. Як то якого? Задля ліжка. Я не могла її дурити.
Чоловіченько знайшов собі акторочку. Ти станеш щасливий, коли зрозумієш, що хуй в ерекції – єдина моральна висота чолов'яги. Певно, що можу так говорити. Перестань ревіти. Витри носа і займися дитиною. Ти не помудрішала, ясна річ, людство дурне, бо розум успадковується від матері. Дай малому груді, бо він квилить і нічого, нічого не чути. Ну що ти? Хто це тобі наповідав, що мене вилікує людське молоко? Зателефонуй, коли тобі покраще. У мене все гаразд. У мами я вислала їй половину зарплатні. Дівчино, заспокойся, у тебе добре майбутнє. Я його ясно.